Привіт-привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про мерів міст. Чи може мер міста бути просто гарним господарем і все? От я свого часу чула такі думки від реальних харків'ян, не просто в коментарях в інтернеті, а від реальних людей, тому що коментарі там може бути і реальна людина, і якась ботоферма. Ось, а від реальних людей, не від однієї людини, що їм подобався Кернес як господар, тобто він побудував їм гарну інфраструктуру, якої не було за попередніх посадовців. Я не знаю, за якої причини на своїй посаді постійно сидить мер Одеси Труханов, якого звинувачують <laughs> просто з усіх боків. І в корупції навіть більше, ніж в корупції, а в реально кримінальних справах. Ну, корупція також кримінальна справа, але я маю на увазі у тих справах, що загрожують життю людини. Ну, тобто я бачила розслідування про вбивство людини взагалі. Ось, і він сидить там на тій посаді. Якщо вибори там ідуть чесно, то, можливо, містяни одесити його також обирають, я не знаю. Можливо, через те, що він реально робить якісь інфраструктурні речі. Так от питання, <laughs> чи може бути мер просто гарним господарем? На мою думку, ні, не може він бути просто гарним господарем. Бути гарним господарем – це для гарного мера друга навичка така, знаєте, друга риса цієї людини за важливістю. А перша риса – це бути все ж таки державником. Перша – державник, друга – господар. Що означає бути державником? Бути державником означає, що ти дуже чітко розумієш, що в тебе і багато фанатів, багато опонентів, але ти для своїх виборців, ну, своєрідний приклад, іноді навіть і кумир. Тобто ти своїм словом задаєш тренди, задаєш тенденції, принаймні у своєму місті. Я можу сказати, я з Дніпра.
Голів нашої обласної ради я чула їхні прізвища, але, якщо чесно, таке прізвище, що завжди було <laughs> чутно, це Коломойський, коли почалися події 2014 року, і він приїхав, і слава Богу на той час, що він приїхав, бо у нас, я думаю, був би другий Донбас, якщо чесно, якщо він би тоді вчасно не приїхав і не розвів свою <laughs> кампанію по зловлі сепаратистів. Дуже вчасно і дуже влучно, на мій погляд. Ось так от. А мера, його думки, його статті, його сторінку на Фейсбук я читаю регулярно, <laughs> хоча я зараз не в Дніпрі вже давно. Але я підписана на мера, на Бориса Альбертовича Філатова, і на Фейсбуці на нього підписана, і так я там можу час від часу його послухати. Чому? Ну, тому що це життя мого міста. Я маю бачити людину, яка займається моїм містом, яка впливає на тренди, на тенденції в моєму місті і так далі. Тому мені здається, що мери міст <laughs> мають бути в першу чергу не господарями, а державниками. Розуміти, що вони кажуть, розуміти, привіт Труханову і Терехову, <laughs> якою мовою вони це кажуть. І якщо вони вперто розмовляють зараз російською мовою, то чому вони так роблять? Можливо, якщо їм дуже складно опанувати українську мову, їм варто... Ну, я не за Труханова кажу, тому що це людина з російським громадянством. Я взагалі не розумію, що ця кримінальна людина робить на такій посаді. Для мене це <laughs> взагалі якийсь, ну, пробачте за такий вираз, але зашквар. Ось. Що мали відчувати люди, наприклад, коли в Харкові, коли Кернес поїхав до Росії, полетів до Росії в розгару цих всіх подій, коли знімалися з обласних адміністрацій прапори наші державні і якісь <laughs> мавпи вішали нам триколори російські. Що мали відчувати люди в Харкові, наприклад? Що мають відчувати патріотичні люди нормальної української позиції в Одещині, коли мер Одеси вже після десятків тисяч загиблих людей в Маріуполі, де майже кожен двір перетворився на кладовище, він заявляє, що йому дуже не подобається негативне ставлення до російської культури.
Мені здається, що йому потрібен власний психіатр, можливо, щоб біля нього ходив і казав йому, що він може казати, що він не може казати, тому що він просто навіть і травмує просто своїх містян. Тому моє таке величе, я не буду чіпати інших мерів, найбільш одіозний мер для мене це Кернес і цей Труханов. І слухайте, люди, які гарні господарі, так, такі хозяйновиті люди, господарчі такі люди, вони зазвичай люди в цьому сенсі дуже розумні. Вони розуміють, що щоб отримати якісь дивіденди там на виборах, а вони із своїх посад <laughs> не живуть на зарплатні, слухайте, вони там косять гроші <laughs> косою. Так ось, щоб обійняти цю посаду, вони мають вам щось дати. Слухайте, вони мають вам щось дати. І якщо вони не дурні, то вони вам дадуть, там якусь і дорогу збудують, і міст там <laughs> якийсь вам побудують, і дитячий садочок відремонтують. І водночас вони можуть, якщо вони не державницького мислення, вони можуть завести вам у місто війну. Вони можуть розвести у вас в місті антидержавницькі настрої, настрої країни-окупанта або настрої олігархічних корупційних кланів, якщо це не державники. Тому мер міста – це дуже-дуже важлива посада, і на цій посаді мають бути в першу чергу державники, а потім вже друга якість – це господарі. Все, дуже дякую за увагу. Пока-пока.